Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події очікуватимуть нас наступного тижня, тобто з 5 по 11 лютого 2024 року. Так, які події відбудуться в Україні? Які новини ми можемо почути? Давайте знову три візьмемо, три події в Україні. Три вагомі події в Україні. Перша. Так, якась новина нас може дуже розчарувати. Нас буде дуже розчаровувати. Зараз будемо розбиратися. Дивіться, якась стане відома таємниця, як новина, яка принесе нам незадоволення. Це незадоволення буде розкручуватися. Зараз подивимося, що це. Це пов'язано із королем, з якимось правосуддям, з проплаченим правосуддям, можливо, з виявленою несправедливістю, і буде поставати питання, що хтось комусь щось заплатив для того, щоб уникнути покарання. Тут йдеться мова про якийсь підкуп. Підкуп справедливості, або ще така версія може стосуватися про якісь договірні моменти у документальному форматі. Щось в цих документах може нас всплити на поверхню і, можливо, це якийсь закон навіть. Шістка кубків. Так. Такого ще не було. Такого ще не було, але у майбутньому воно може призвести до соціального опору людей. Зрозуміли, да? Зараз ще буду пояснювати. Знову суд. Це якийсь як народний суд, якийсь вочевидь, щось вочевидь гучне може статися у майбутньому. Це буде розкручуватися. Дивіться, давайте коротко.
Якась таємниця, знову ж таки, вспливе на поверхню і нас засмутить. І оце от наше незадоволення, людей незадоволення, може розкручуватися по колесу, може мати рух в динамічній прогресії, ось так можна ще сказати. І так має бути, тобто це по кармі. Це стосується або якогось прийняття якихось законів, які, на нашу думку, не є справедливими. Або це йдеться мова про вже особу, король мечів, є перевернутий, який або когось підкупив, або його підкупив. Тобто мова йдеться про корупцію якусь. Цей сум, знову ж таки, ну, скажімо, такої ситуації в нас ще не було, але вона вплине на майбутній соціальний вибух у суспільстві, що призведе до якогось гучного зростання людей. Розумієте, про що? Тобто наразі починається, знаєте, от, починається такий рух людей. Спочатку воно йдеться на такому, знаєте, на емоційному фоні. Хтось поодиночки щось чимось незадоволений, але поступово-поступово це буде зростати, нарощуватись як сніжний ком. І в майбутньому може призвести до соціального протистояння. Суд, народний суд, можна так сказати. Вочевидна якась подія. Ну, якось так. Король мечів перевернутий. Щось пов'язано або з військовими, або з законом. Правові аспекти, правові документи, конституція, порушення конституції. Ну от щось в такому вимірі. Ну, на картах, на жаль, не пишеться, що саме. Далі, давайте, друга подія. Друга подія. Знову якісь тіньові особи. Дивіться. Тіньові особи, ієрофант перевернутий. Спроба якогось тіньового суб'єкта при владі утримати цю владу, утримати цю посаду. І, ну, тобто це для нього як трофей. Людина, яка або хоче втриматись на посаді, або хоче отримати його як трофей. Ну, в будь-якому випадку для цієї людини ця посада є бажаною. Займає вона її чи не займає ще. Це для неї така от, Як трофей, як забула слово. Ну, тобто важлива дуже така для нього ця посада або ресурси. Ну, тут скоріше посада, бо тут він сидить і тут сидить. Ну, якби займає якесь місце. Тобто це йдеться мова про таке, що людина має вже. Знову ж таки, якісь підкилимкові ігри войовничого характеру, які він має довести до кінця. Тобто тривають ще оці кулуарні підкилимкові ігри у владі. І що тут можна сказати? Ця людина налаштована войовниче на перемогу. Але, знову ж таки, за допомогою хитрощів. Тобто там щось таке робиться в нашій владі. Тобто він навіть не допускає тої думки, що він щось не отримає. Він працює для цього. Тобто тут, якщо дослівно, незадоволення поганою працею, незадоволення як це, безплідною працею. Тобто воно навіть цього немає, воно нівелює одна одну карта. Тому він буде робити все, щоб покращити своє положення, щоб утримати за бажану посаду. Буде говорити про те, що на цій посаді погано виконуються обов'язки, що для українців це погано і так далі. Для українців, ну, вот так от якось виходить. Єрофант, якась тіньова особа, я не знаю, це, ну, от, після президента це може бути друга людина. Я не знаю, скільки в нього тих ну, другого плану його заступників, чи хто там після нього йде, Єрмак, чи хто там ще, я не знаю. Але це такий, от, знаєте, сірий кардинал при владі. Сірий кардинал, який керує людиною. Ну, маніпулює так, щоб людина цього не помічала. Знову ж таки, всюди карта хитрощів, карта продажності.
І зливання поганої роботи йдеться, припинення поганої роботи. Тобто це навпаки активація хорошої роботи для того, щоб отримати свій атрибут влади, можна так сказати. Ну і третя подія, покажіть, будь ласка, в Україні. Ну, може бути в нас якийсь сум. Сум. От, трійка мечів, людина сумує. Пряма карта імператриця, це Україна карта. Лицар жезлів, і щось в нас знову не доїде, або щось припиниться, якась поставка чогось. Ну, от зараз подивимось, що це таке сум. Сум. Пов'язаний із тим, що до нас має дойти. Яскраве, ну, гаряче, вогняне. Ну і тут людина з особливою потребою намальована. Це от, якби, знаєте, от якось хромає воно, хромає той захист, розумієте, і важко дійти до кінця. Ну, домовленості якісь порушуються. Десятка жезлів, дедлайн, ну, тобто вже підходять всі терміни, але щось не виконується, порушуються якісь домовленості. Імператриця. Знову ж таки, якась ситуація, яка мала завершитися, вона якби обнулюється і починається спочатку. Неможливо піти від цієї ситуації. Знаєте, от як є легенда про Сізіфову працю. Людина котить каміння наверх, як тільки вона вже майже докотила, камінь зривається, падає, людина починає знову з самого низу пхати той камінь на гору. От якась така ситуація, що ми залежні від обставин, ми ніяк не можемо дійти до якогось логічного завершення певної ситуації із-за того, що в нас не вистачає ресурсів.
Не вистачає, людина якась порушує домовленості, людина закордонна, знову ж таки, жезли, там, де сонце, там, де сонце, тобто всі ресурси, я так розумію, що це Ізраїль. Наразі ж ідуться, що США ухвалили допомогу для Ізраїлю, для України нічого. Мені здається, що ця тема буде проговорюватися ще. І тому буде вирішуватися це питання, що вже дедлайн, нам потрібна ця зброя, а все йде там, де вся зброя йде туди, там, де жарко, там, де тепло. Ну і виходить, в нас ситуація, ну, така, що ми не можемо на неї поки вплинути. Так, ну і що тут? Рух йдеться в зупинку. Знову нам. Ви мене, звісно, вибачайте, я в новинах багато читаю, що щось нам обіцяють, щось нам перерахують, щось нам довезуть, привезуть, віддають. Але по картах не довозиться, по крайній мірі, все, що обіцяно було. І тут зупинка. Це балачки, балачки, це просто балачки, дев'ятка мечів. Балачки. Всі говорили, балакали, сіли, заплакали, розумієте? Обмеженість іде. Обмеженість того, що за планом, що розсипати це все, ну, віддачу тих ресурсів зупинити. Ну, щось нам десь не додадуть. Так, все нібито. Так, і давайте ще по ітогу подивимось. Україна наступного тижня. Так. Знову загострюється увага на розблокуванні безнадійної мети. Знову буде говоритися про це, на емоціях буде говоритися, що в нас мета, я так розумію, війні є ну, безнадійною. Ну, знову буде говоритися про ці перемовини, от, що я говорила, віддайте в попередньому розкладі на Росію, що вони будуть роздмухувати і хтось може втрутитися На кшталт, та віддайте ви їм вже ту територію, нехай вони від вас відчепляться. Тобто знову будуть нас спонукати для того, щоб, ну, відрізати нас від нашої мети. Ну і знову ж таки, тут карта зірка пряма, дивіться, допомагає когось витягати, а тут нам ніхто не допомагає. Ніхто. Ми мусимо самі вирішувати свої проблеми, самі, ну, не сподіватися ні на кого, ні в якому разі. Відлюдник. Ми мусимо самі вирішити свою проблему. Нас розуміють тільки ті люди, які були в нашій шкірі, можна так сказати. Наші друзі. Їх небагато. Але ті, хто ніколи не відчував на собі агресію Росії і які за наші кошти, ну, життєві кошти, ресурсні, вони живуть наразі дуже добре, вони ніколи нас не зрозуміють. Тому вони і говорять таке. Ну і що Україна? Давайте подивимось, яка буде реакція України на оце. Реакція України. Небажання. Небажання. Скажімо так, не, взагалі навіть говорити про це небажання. Небажання повертатися до цього вибору. Взагалі. Король кубків – це йде от як сім'я. Ми, Україна єдина. І ніяких балачок не може бути. І знову закохані тут. Це третя особа, як і в попередньому розкладі на Росію, що треті особи будуть нас ну, спонукати. А тут перевернуто, ми відмовляємося від цього вибору. Ми розуміємо, що цей вибір для нас не є правильним. То нехай самі віддають ту територію. Ну, на Польщу зазіхала Радянщина, депортацію робили, на інші країни, от як, ну, як приклад Польща. Польща посилює кордони, але нас, ну там наразі цей Дональд Туск, то він ніби адекватний. Але ж все одно інше, нехай поділяться територіями, тоді нам дають поради. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!